Є новини, друзі. Знов працівник Т Ц К в лікарні. Дослухайте до кінця. Одеське Т Ц К вчора повідомило, що група виїхала на оповіщення. Треба зазначити, що важливо, що без поліції знов. І е, ще не почали оповіщення, на них напав чоловік, одного поранив ножем, вони надавали допомогу своєму колезі, і той чоловік, нападник, втік. Ну і далі зазначається, що е, якби не можна нападати, що ведуться слідчі дії, всі будуть знайдені і покарані. Вся інформація в телеграм-каналі «Є новини» в шапці профіля. Ви знаєте, вже стільки ми бачили от за останні дні цих порушень прав громадян, апогеєм чого стало вбивство е, людини в Дніпрі. Ну що, не можна ходити виключно з поліцією, тому що в цьому пості не написано, що з ними були поліцейські. Знов. А в нас оповіщення, ну це ж не просто оповіщення, дали повістку і людина прийшла в Т Ц К. В основному, те, що ми бачимо на відео, оповіщення – це, ну, завуальовано просто затримання людей і доставлення їх в Т Ц К. Ну, тому можуть і виникати конфлікти. Треба діяти по закону. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новини» в шапці профілю. Підписуйся.